Привіт усім! У цьому відео ми поговоримо про найкрасивіших жінок 40-х років, які залишили незабутній слід у кіноіндустрії та стали іконами своєї епохи. Перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та в кінці залишити коментар, хто з цих красунь вас вразив найбільше. Готові? Поїхали! 1941 рік. Лорен Бекол. Лорен Бекол стала одним з найяскравіших символів голлівудської епохи 40-х. Її пронизливий погляд, низький голос і неймовірна харизма зробили її зіркою ще на початку кар'єри. Вона добряче так засвітилася у фільмі «Мати й не мати» 1944. Але вже в 1941 році її ім'я починало з'являтися в світській хроніці і як однієї з найкрасивіших жінок Голлівуду. Лорен згодом стане іконою стилю та акторською легендою. Народжена в Нью-Йорку, вона з дитинства мріяла про сцену. І її кар'єра розпочалася з модельної роботи. А от її шлюб із Гамфрі Богартом став однією з найбільш обговорюваних подій у Голлівуді. 1942 рік. Вероніка Лейк. Вероніка Лейк прославилася завдяки своїй незвичній зачісці пікабу, яка прикривала одне око. Її красу порівнювали з класичними голлівудськими стандартами. А сама акторка стала зіркою фільмів нуар, таких, наприклад, як «Скляний ключ». Вероніка Лейк була не лише еталоном краси, але й прикладом для наслідування багатьох жінок того часу. До речі, її кар'єра розпочалася випадково, коли агент помітив її у готелі, де вона працювала офіціанткою. Попри успіх, її життя було сповнене драматичних моментів, включно з боротьбою з алкоголізмом. Вічною боротьбою з алкоголізмом. 1943 рік. Дженніфер Джонс.
Дженніфер Джонс стала володаркою Оскара за роль у фільмі «Пісня Бернадет». І ніжна краса, і вміння передати сильні емоції зробили її улюбленицею публіки. Дженніфер також була відомою своєю вишуканістю і витонченістю, що втілювало ідеал жіночності всіх 40-х років. Народжена у Талсі, вона з дитинства прагнула стати актрисою, вивчаючи драматичне мистецтво. І шлюб із продюсером Девідом Селзніком допоміг їй закріпитися у Голлівуді. Ні, звичайно, талант теж був, але був і продюсер. 1944 рік. Лана Тернер. Лана Тернер, яку часто називали дівчиною з постера, завдяки своїй приголомшливій зовнішності швидко стала однією з найбільш впізнаваних актрис Голлівуду. А у 1944 році вона зіграла одну зі своїх найвідоміших ролей у фільмі «Листоноша дзвонить двічі», що закріпило за неї статус символу краси та любові. До речі, її краса була класичною, але водночас, як зазначали сучасники, випромінювала сучасну енергію. Відкрита випадково у місцевій кав'ярні, вона швидко піднялася на вершину слави. Особисте життя Лани Тернер частенько ставало предметом обговорення через численні романи. Ох, вже ці кінозірки! 1945 рік. Джин Тірні. Джин Тірні була втіленням елегантності та загадковості. У 1945 році вона зіграла головну роль у фільмі «Одержима». До речі, за яку і отримала номінацію на Оскар. І витончені риси обличчя, проникливий погляд і глибокий голос зробили її однією з найбажаніших жінок свого часу.
Джин Тірні, народжена у Брукліні, отримала класичну освіту, яка, до речі, вплинула на вишуканість її особистого стилю. А її особисте життя було складним через боротьбу з психологічними проблемами. Ну і Голлівуд. Як не алкоголь, так романи. Як не романи, так психологічні проблеми. Ну що ж, буває. 1946 рік. Ава Гарднер. Ава Гарднер почала завойовувати популярність у середині 40-х років. І справжній прорив і творчого зростання стався після участі у фільмі «Вбивці» 1946 рік. Її екзотична краса, темне волосся і яскраво зелені очі зачаровували глядачів по всьому світі. Ава Гарднер стала символом природної краси і магнетизму. Її походження з бідної родини у Північній Кароліні надало її історії особливого драматизму. Вона була одружена з Френком Сінатрою. Так, самим Френком Сінатрою, що, безумовно, додавало їй неслабенько так популярності. Йому, до речі, теж. 1947 рік. Джоан Кроуфорд. У 1947 році Джоан Кроуфорд отримує Оскар за роль у фільмі «Мілдред Пірс», що, до речі, зміцнило її статус голлівудської ікони. Її витончені риси обличчя і сильна екранна присутність забезпечили їй місце серед найяскравіших і найталановитіших актрис свого часу. До речі, вона починала як танцівниця в театрі, перш ніж стати кінозіркою. Втім, незважаючи на такий доволі специфічний початок, Джоан була відома своєю бездоганною працею і перфекціонізмом. Ну, хоч хтось, погодьтесь. 1948 рік. Барбара Стенвік.
Барбара Стенвік у 40-х роках не слабенько так підкорювала серця глядачів завдяки своїй універсальності, так би мовити, та красі. Її роль у фільмі «Двійник» показала її вміння поєднувати драматизм із чарівністю. Барбара була не лише талановитою актрисою, а й іконою стилю. Хоча вони, в принципі, всі там були, хтось більше, хтось менше, іконами. Народжена в Брукліні, вона рано втратила батьків, що змусило її боротися за, так би мовити, місце під сонцем. Її сильна особистість привертала увагу як на екрані, так і поза ним. В цілому варта поваги, звичайно. 1949 рік. Елізабет Тейлор. Елізабет Тейлор, яка на той час лише починала свою блискучу кар'єру, у 1949 році вже привертала увагу своєю винятковою красою. Її незвичайні фіолетові очі і витончені риси обличчя виділяли її серед інших. Елізабет стала символом класичної краси, якщо так можна сказати, да? Яка залишалася актуальною протягом десятиліть. Народжена в Лондоні, вона переїхала до Сполучених Штатів Америки під час Другої світової війни. А її роль у фільмі «Національний оксамит» зробила її доволі такою серйозною зіркою. 1950 рік. Грейс Келлі. Грейс Келлі, яка згодом, до речі, стане княгинею Монако, у 1950 році вже завоювала серця глядачів своєю вродою і, що найважливіше, мабуть, елегантністю. Її витонченість і природна грація зробили її однією з найвпізнаваніших і найшанованіших жінок свого часу. Її акторська кар'єра розпочалася в театрі, що, в принципі, дало їй доволі міцну основу для кіноробіт, подальших кіноробіт. А її шлюб із князем Реньє III зробив її міжнародною сенсацією. Ну, ось якось так. Найкрасивіша в світі міжнародна сенсація.
Привіт усім! У цьому відео ми поговоримо про найкрасивіших жінок 40-х років, які залишили незабутній слід у кіноіндустрії та стали іконами своєї епохи. Перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та в кінці залишити коментар, хто з цих красунь вас вразив найбільше. Готові? Поїхали!